Щиро вітаю вас, наші глядачі. Сьогодні я разом із вами, Ростислав Пузанков, бажаю провести цей час у дослідженні Божого Слова для того, щоб почерпнути звідти практичні висновки для нашого щоденного життя. Наша історія сьогодні записана в Дії святих апостолів, дванадцятому розділі з четвертого тексту по сьомий. Але перед тим, як ми відкриємо цей уривок, потрібно встановити, що відбувається в тому розділі. Насправді, початок розділу починається з того, що цар Ірод, він почав дуже активно переслідувати першоапостольську церкву. Він наскільки серйозно взявся за цю справу, що він навіть стратив Якова, брата Івана, і тепер публічно хотів те саме зробити з відомим апостолом Петром. І далі ми читаємо біблійний текст Дії святих апостолів дванадцятого розділу четвертого тексту і нижче. Там написані такі слова. «І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по Пасхі». Тобто ви бачите, наскільки серйозно зараз відбувається ця ситуація. Спробуйте просто змалювати таку картину, в якій опиняється відомий апостол Петро. шістнадцять людей призначені для того, щоб дуже ретельно оберігати його. Його схоплено з наміром убити на наступний день. Уявіть, що це останній день апостола Петра, які думки його можуть відвідувати. Ми думаємо, що абсолютно багато всього в той момент відбувалося в його голові. Можливо, він оцінював своє життя, робив певний аналіз, висновки. Він розумів, що завтра він може бути публічно страчений. Але ми читаємо нижче в цій історії з п'ятого текста написані такі слова. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. Недаремно цей текст вставлений в цю історію, тому що це ключовий переломний текст. Тому що насправді Біблія говорить, що ревна молитва праведників, вона може змінити ті обставини, які здаються нам сьогодні неможливими, і ми не бачимо жодного виходу. Ми читаємо далі шостий текст цієї історії. Там написано: «А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях».
Знову ж таки, спробуйте намалювати перед собою ось таку картину. Петро схоплений з наміром, що його завтра мають стратити. Тобто це можна сказати без перебільшень, це може бути останній день його земного життя. Йому призначають шістнадцять людей, щоб вони з усіх сторін його стерегли. Більше того, йому призначають двох людей, двох воїнів, які призначені для того, щоб закути у ланцюги апостола Петра до їхніх рук. Тобто один праворуч Петра постійно ходить, а інший ліворуч Петра постійно ходить. І руки їхні ланцюгами прикуті до двох рук апостола Петра. І до всього того він знаходиться у в'язниці першого століття. В'язниця першого століття – це в'язниця, де не було жодних умов, жодної санітарії, де не було ніяких зручностей. Уявіть перед собою ось таку картину, відтворіть в своїй уяві і спробуйте проаналізувати, що би ви тоді відчували, як би ви себе тоді поводили. А тепер звернемо увагу на те слово, яке використовується по відношенню до того, що апостол Петро робив у такій ситуації. Там сказане одне слово – він спав. Як ви знаєте і дуже добре розумієте, що сон, він практично завжди асоціюється зі спокоєм і миром. Тому що коли ми сильно стривожені, коли ми маємо багато переживань в нашому житті, коли ми насичено про щось думаємо, тоді в нас немає сну. Тоді, як би ми не старались, ми не можемо заснути. Але написано, Петро спав. Знову ж таки, згадайте, в яких умовах він спав. Він схоплений з наміром, що його завтра вб'ють. Його стережуть шістнадцять міцних воїнів, двоє з яких прикуті руки до рук апостола Петра. І він в цій в'язниці може спокійно спати. Як це все ми можемо пояснити? Ми можемо це пояснити тільки одним елементом. Швидше за все, апостол Петро в той момент зміг віддати своє життя повністю в руки Божі, не турбуючись про завтрашній день, як колись про це навчав його Господь і Учитель Ісус Христос. Апостол Петро зміг віддати перед сном Всі свої проблеми, всі переживання, навіть при тому, що це останній день може бути його життя, він віддав все в руки Божі, і він спокійно і мирно в тій в'язниці заснув. І ми читаємо далі, що сталося з сьомого тексту. Ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. Ми бачимо, що сталося. Апостол Петро міцно спав так, що ангел, коли прийшов на то місце, йому довелося його навіть торкатися, щоб розбудити. Знову ж таки, апостол Петро зміг в тій ситуації міцно спати, тому що в його житті виконались слова, які записані в друге Тимофія один дванадцять, де апостол Павло каже: «Бо я знаю, в кого я повірив». В тій ситуації апостол Петро точно знав, в кого він повірив. Він вручив своє життя, турботи і переживання в руки Божі. І це саме кожен із нас може зробити для того, щоб мати спокій та мир у нашому житті. В сьомому тексті так само було написано, що після того, коли ангел, він прийшов у то місце, то ланцюги поспадали з рук апостола Петра. Звісно, на той момент у його випадку, в його історії це були фізичні ланцюги. Але сьогодні багато із нас, багато людей сковані іншими ланцюгами. Це може бути ланцюги залежностей, ланцюги недобрих звичок, ланцюги обставин нашого життя. Сьогодні ми теж можемо бути сковані ланцюгами. Але Бог хоче звільнити нас від них. Він може звільнити нас від них, і Він обов'язково це зробить, якщо ми подібно до апостола Петра вручимо своє життя Йому, віддамо себе повністю. Тоді ланцюги з наших рук, вони просто поспадають, тому що Бог найбільше хоче цього, найбільше Він хоче зробити нас вільними. Це свого часу пережив апостол Петро. Це саме можемо пережити і ми, якщо віддамо себе Христу. Якщо ви розділяєте це бажання сьогодні, я бажаю разом із вами і разом про вас молитися. Тому запрошую зараз вас до молитви.
Отче наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа звертаємося до Тебе з подякою за те, що Ти прийшов в цей світ, щоб звільнити нас з кайданів, з ланцюгів гріха, недобрих звичок, залежностей, які можуть сьогодні кожного із нас сковувати. Сьогодні, Господи, Ти можеш дати нам, незалежно від обставин нашого життя, мир та спокій. Так як подібно колись апостол Петро зміг в в'язниці, скований кайданами, переживаючи, можливо, останній день свого життя, він зміг спокійно і мирно спати, тому що ти був з ним, ти дав йому мир та затишок в його серці, тому що він віддав своє життя в твої руки. Господи, допоможи нам сьогодні це пережити. Якщо когось щось турбує, якісь невирішені проблеми чи переживання, ми, Господи, хочемо віддати себе Тобі для того, щоб бути спокійними, для того, щоб мати мир на серці, незалежно від обставин. Будь, Господи, з нами, бо ми в Твоїх руках, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо сьогодні ви віддасте себе Христу, то неодмінно здобудете мир і зможете тоді, коли всі лякаються, переживають, ви зможете віддати все в руки Божі і спокійно відпочивати, знаючи, що в Його руках ви повністю захищені.